Усім привіт! Сьогодні я вам покажу свій день на відпочинку в Буковелі. А вже ж починаю свій день з сніданку та йду малюватись. Ось такий в мене сьогодні макіяж. Ми поїхали в Карпати не на канікулах, тому школу ніхто не відміняв. До речі, я навчаюся в онлайн-школі «Альтернатива», та класно, що тут всі уроки в записі, тобто я можу зробити урок у вільний час та передивитися, якщо мені щось не зрозуміло. Взагалі це дуже зручно, тому що якщо сьогодні я щось не доробила, то можу доробити завтра. А у випадку, якщо мені щось взагалі не зрозуміло, я можу звернутися до вчителя в чат. Ну що, після завершення уроків можна і погуляти. Ми вже два роки поспіль їздимо в Буковель та вже ж їдемо на гору Маковиця, бо на ній ну дуже гарні види. Познімали відео, пофоткались та поїхали далі. Ну а приїхали ми на водоспад Пробій. Тут ми були вперше, та це просто вау. До речі, там був банджі-джампінг, але було прохолодно, тому ми ще повернемось. А вже ж за день ми зголодніли, тому приїхали в Мак. Ну а куди ж без Крокса? Поки ми там були, вже потемніло, але це не все. Ну що ж, ви готові до цієї краси? Це та ж сама гора Маковиця, але вже ввечері. Мабуть, за день мені тут більш за все сподобалось, ну це просто вау. На жаль, було дуже холодно, та ми швидко пішли, але цей вид я запам'ятаю надовго. Ну ось і весь мій день. Усім па-па!